Термін дії скінчився. Та перестань. Знаєш, скільки разів мене сюди з ним пропускали? Не зрозумів. Які шанси, що я терорист? Сер вийдіть з машини. Мені вийти Ей! з машини. Гаразд, я він з батальйону рейнджерів. Батальйон рейнджерів. Я порвав, щоб привести свій розум і тіло в порядок. Я хочу повернутися в гру. Сергій хочеш повернутися в гру? Доведи. Сержант Родрігес був легендою. Похорон в неділю поблизу на Його собака має там бути. Зробиш це і вважає, що ти в грі. Вона невіжена, наша слухняна, а за хвилину відправить трьох хлопців до лікарні. Як ти, сина? Ми вирушаємо у подорож. Тихо. Та чого ви нервуєте? Вона ж нічна. А! Чого ти дуре показуєшся? Може, прикрутиш свої психи? Хоч трохи. Ні-ні ні! Ні! Ти просто демон! Ти просто демон! Всяко, що з тобою сталося? Ти ж колишня легенда! Дівчинка. Як ви погодували її з рук? Поговорила з нею. Бачите, вона ручна. Хороша. Якщо не поводитимеся як старого, може, ми розважимося. Домовились? Лапу. Лулу, be but... -лу, це ти хороша дівчинка. Тепер ти обіймайся, Справді Лулу -лу любить обійматись. Ви ніколи з нею не обіймались. Ні ні, ми не по цих справах. Кажеш Нюк бо не в собі як лолу. Я півроку працював з ним щодня, коли він припинив боротися. Я зрозумів, що може й мені не варто опиратися. Не бійся, це лише блискавка. Хо -хо -хо, і Вона ніколи не спала у гарному ліжку. Ти хочеш спати на матраці по-людськи. Я сподівався, ви знайдете номер для нас із моєю дівчинкою. Купорове серце було поранення? А... Так, так, було. Дякую за службу. І Ви не бачили, що собака поводилася агресивно. Ніколи. Вона любить людей. Ні, мала, ні. Ні, Сино. О, господи, я прозрів. Дор. На таку дівчину я уявляв порушуванні. Але знаєш, я не вибагливий. Скоро у кінотеатрах.